Націоналісти вшановують пам'ять невинно убієнних жертв комуністичних репресій, а також жертв інших окупаційних режимів. На відміну від нас, в цей час теперішні окупанти, це є комуністи, вони святкують, вони йдуть столицею, намагаються робити марші по Хрещатику. І тому сьогоднішньою акцією ми хочемо показати, що ми не погоджуємося з, з таким ходом подій. І е, нам е, дуже прикро, е, ми скорбимо, і е, ми хочемо вшанувати е, пам'ять жертв. Е, як ви знаєте, е, комуністичні окупаційні режими в двадцятому столітті е, забрали найбільшу кількість людей. Це більше ніж сто мільйонів осіб. Е, сьогодні е, я хочу запросити до слова депутата обласної ради.